Друзі, усім шалом! Сьогодні у нас Віталій Гульванський в гостях.
Всім шалом.
Віталік – єврейський музикант, композитор і просто український єврей. І сьогодні він нам розповість багато чого цікавого про світ єврейської чоловічої атрибутики. Можливо, ви сьогодні почуєте відповіді на питання, які давно вас турбували, які вас давно хвилювали, там по тому, що таке кіпа, що таке таліт, для чого це носити, яке у цього всього значення. Сьогодні ви отримаєте відповіді на свої запитання. Віталік, ще раз тобі привіт.
Привіт.
Розкажи трошки для початку, ми перейдемо обов'язково до світу єврейської атрибутики, але для початку познайом трошки нас із собою, розкажи, в якому саме українсько-єврейському гурті чи в єврейсько-українському гурті ти граєш і взагалі, що це за така єврейська музика?
І ще раз привіт. Мене звати Віталій, моя фамілія Гульванський. Як вже Інна сказала, що я єврей, але така справа, що про своє єврейство я дізнався вже будучи 20-літнім парубком, бо моя бабуся, наприклад, вона дуже шифрувалася, що наша сім'я – це євреї. Вона завжди казала, воно вам треба це знати. От. І тому, коли я дізнався, що я єврей, оці всі традиції, фішки, воно якось почало розкриватися у новому світлі. Я граю, до речі, в єврейському гурті. Він носить назву «Зерем», що в перекладі з івриту «потік», на російський «поток», «течія». Наша ціль – популяризація єврейської музики через якісь традиційні мотиви в музиці єврейській або через сучасну ізраїльську музику.
Ну, знаєш, я так розумію, що єврейська музика – це як продовження ось того такого, скажімо так, єврейського стилю життя українського єврея, так? Тобто це якась така невід'ємна складова.
Так, да.
Ну що ж, перейдемо до, напевно, найцікавішої частини нашої сьогоднішньої розмови. Віталік, ти прийшов сюди на це інтерв'ю в дуже цікавому головному уборі, і ти знаєш, що багато людей в Україні, не тільки, вони знають, що це просто ота єврейська шапочка.
Да. Да.
<laughs> Що ж це за ота така єврейська шапочка?
<laughs> Ну, для мене кіпа, до речі, називається ця шапочка кіпа або ярмолка. От. Для мене це, по-перше, як бренд іудаїзму. Тобто, якщо людина йде по вулиці, да, і на ній ярмолка або кіпа, то одразу перша думка, що ця людина, чоловік, це єврей.
Цікаво, в тебе дуже цікава ось ця от кіпа, яку я зараз тримаю в руках.
Так.
Тут я бачу Єрусалим, так, зображений на ній.
Угу.
Це якась особлива кіпа. Вони взагалі як відрізняються по своєму зовнішньому вигляду? Вони несуть якийсь певний код або якусь інформацію. Наприклад, ця призначена для цього, ця призначена, наприклад, для чогось іншого. Є якийсь такий певний різновиди стилістики кіп в єврейському світі?
Раніше Можливо, десь 100 років тому, по кіпі ми могли сказати, до якої єврейської течії відноситься єврей. Наприклад, хасіди або літваки, литовські євреї, вони носили такі чорні бархатні кіпи. Вони і зараз їх носять. Але зараз кіпа може бути, там, я не знаю, там, з картинкою Марвел, там, супергероя якогось, все одно. Головне фасон. От. Кіпа повинна прикривати більшу частину голови, бажано, от, і вона повинна так добре прилягати до голови.
А для чого носити кіпу? Що взагалі символізує, означає цей такий єврейський чоловічий атрибут? І, до речі, його носять тільки чоловіки, правильно?
Так, да. Ну, про значення, що це таке взагалі кіпа або ярмолка? Ярмолка, деякі історики вважають, що це тюркське слово, да? Деякі вважають, що це польське слово. В перекладі ярмулка – це з польської шляпа. З арамейської яре-малка – це трепет перед царем, або ще яре у мелука – це боящийся Господа.
Той, хто боїться Бога, так?
Той, хто боїться Господа. Да, от.
Тобто, яка суть носіння кіпи на сьогоднішній день? Тобто, історично ми зрозуміло, а, наприклад, скажімо так, чи не є це віджитком чи пережитком якоїсь минувшини? На сьогоднішній день є багато сучасних українських євреїв, які продовжують носити кіпу.
Угу.
Для чого? Що це означає для самого єврея?
От мені подобається саме значення слова кіпа. Кіпа – це от прямо переклад, це купол. І для мене особисто подобається, коли я одягаю кіпу, це нагадування мені, що я ходжу перед Богом, що надо мною є сила якась могутніша, ніж взагалі в цьому світі, яка є. От. Тому саме кіпа – це такий от маркер, що людина вірить в Господа. Так, зараз багато світських євреїв, які про Бога не думають, да, вони просто по етнічності вони євреї, вони носять як також маркер, що він єврей, цю кіпу. Але люди, які знайомі з Богом, да, знайомі саме з вірою в Бога, знають, читають Тору, Біблію, то мені здається, що правильне значення – це саме коли купол або покров від Бога.
Скажи, наскільки безпечно можна себе почуватись в Україні, носячи кіпу от просто в повсякденному житті, ось так от ходячи просто по вулицям? Наскільки ти комфортно або некомфортно можеш себе почувати?
На жаль, в нашій країні Ще не вивітрився цей дух антисемітизму, тому я, як єврей, не можу сказати, що я от можу зараз вийти з цією кіпою на вулиці і почувати себе безпечно. Що я помітив? В деяких частинах України, наприклад, ми з гуртом їздили у Львів, Ужгород, і там я ходив в кіпі по вулиці, і мене навіть нічого, не було ніякого страху або трепету, що там, я не знаю, хтось підійде і почне до мене приколупувати, що це в мене на голові. На жаль, в Києві я так не можу ходити. От. Але я для себе вирішив твердо, що коли буде перемога, я почну носити кіпу кожен день вдома, на вулиці, тому що хочеться все-таки людям показувати, що я єврей, і все-таки єврею безпечно жити в Україні.
З якого віку хлопчик починає носити кіпу? З якого віку йому прививають ось цю традиційну частину? Коли тільки волосечко відростає?
Мені здається, да, там можна навіть без волосічка. На лисих головах кіпа тримається ще краще, ніж на головах з волоссям.
Тобто вона, я так розумію, мені розповідали, що вона зшита або зв'язана таким чином, що коли чоловік одягає на голову, вона може навіть сама по собі триматись. Тобто їй можна, там, я так розумію, чимось підкріплювати, якоюсь заколкою, невидимкою, але є такі кіпи, які на формі голови, вони так сидять і не спадають, навіть коли ти ходиш.
Так. Угу. Облягають, да. Не спадають, да. Ну, деякі вважають, що, наприклад, американські євреї, да, є, вони одягають кіпу з заколочкою, але з двома. Тобто це так одягають американські євреї. А от ізраїльський стиль – це от одна заколка на волосі. Я коли підстрижуся <laughs> покоротше, то в мене кіпа тримається без всяких заколочок.
Ти сказав, що, отже, ну так, підсумуємо сам по кіпі, що кіпа як купол, так? Тобто купол Божий, як Божий захист, як Божий покров, так?
Так.
У житті чоловіка.
Да, символ захисту.
Тоді поясни, будь ласка, різницю між кіпою і талітом, тому що таліт, якби, теж символізує покров Божий над людиною, то так багато покрову для чоловіка, Божого покрову.
Угу. Угу. Да. <laughs> Да. Таліт, да, це також прообраз покрову, або, можна сказати, на івриті шехіни.
Можеш показати його нашим глядачам поки, щоб було розуміння, власне, що таке таліт?
Таліт – це молитовне таке покривало. Ще за часів дарування Тори
Угу.
Господь дав таку заповідь, правило, що всі чоловіки, вони одягали оцю молитовну тканину на себе, коли там під час молитви.
Угу.
І в Біблії або Торі дуже детально описано, як повинна виглядати це покривало.
Деталізовано ти в плані навіть колір чи якісь форми?
Деталізовано. Колір, форми, все це є.
Ага, настільки.
Да? Да, навіть що повинні бути отакі кісточки, які називаються цицит.
Угу.
От, вони нагадують про 10 заповідей. От, і тому, коли єврей
Одягай.
одягає на себе таліт, і він торкається цициту, він одразу згадує, що він повинен жити по заповідям Господа, що він повинен бути благочестивим.
Угу.
Є таліт гадоль, великий таліт, да, великий гадоль, да, великий, величезний, да, він повинен покривати все тіло.
Ось це. Це таліт Гадоль. Угу. Величезне полотно. Так.
От коли чоловік єврей його одягає, він...
Угу. Так, щоб можна було вкутатись, так?
Да.
Угу.
А є таліт катан, це маленький таліт, і він одягається під одяг. Там толстовка, рубашка.
Угу. Ага, я правильно розумію? Тобто те, що ми бачимо, наприклад, часто можна побачити серед ортодоксальних іудеїв, коли з-під футболки чи сорочки ми можемо побачити ось ці мотузочки, грубо кажучи, це є цицит, так?
Да. Да. Так.
І він слугує і для цього єврея, який носить, я так розумію, для всіх навколишніх людей, які це бачать, нагадуванням про Божі заповіді.
Так. Ще така цікава деталь, от синій колір.
Угу.
В часи, коли взагалі євреї почали носити таліт, синій колір був тільки у царів, першосвященників. Чому? Тому що була така спеціальна улітка, мушля, яка при переробці якої вона виділяла от синій колір. На жаль, таємницю виготовлення такого насиченого синього кольору втратили, але от залишилося от ще з тих часів, що
Тобто на талітах переважно, ну, наскільки я теж бачила, синій колір.
таліт, да. Це для нас, для євреїв, нагадування, що ми царственне священство і що ми спадкоємці царя нашого Бога. Да?
Угу.
І це також дуже символічно, ну, коли ми одягаємо таліт, да, ми повинні згадувати, хто ми. Да? Єврей – це не просто той, хто народився в Ізраїлі, це я кажу про свою суб'єктивну думку. Це людина, яка поважає Бога і його заповіти, і йде його шляхами.
Тобто, скажімо так, ти недостатньо просто, скажімо, знати, що в тебе є єврейська кров в тобі, для того, щоб повноцінно бути євреєм, для того, щоб це єврейство розкривалось, так? Тобто це щось іде на комбінованих рівнях, так? Тобто і духовне, і якесь самоусвідомлення, тобто і якась соціальна позиція, тобто це цілий комплекс, правильно?
Да. Та, євреєм може бути і по етнічній,
Угу.
якби з етнічним маркером, да, що ти якби потомок.
Спадкоємець. Нащадок.
Що ти нащадок Авраама, Ісхака і Якова, або можна бути як Руф, яка відкинула всі ідоли і вона приліпилася до народа, і вона почала вірити в Господа, і вона почала виконувати всі єврейські традиції, і вона, будучи язичницею, вона стала єврейкою. Тому мені здається, що цей синтез, коли ти і єврей, і ще і по вірі єврей, і по, ну, як би можна сказати, є Тора фізична, а є Тора духовна. Да?
Угу, так.
І коли це все разом, то це ще сильніше якось воно у духовному світі, воно має вже сильніший сенс.
Я, до речі, згадала також історію про вихід євреїв із єгипетського рабства, коли до цього багатомільйонного народу, який виходив із Єгипту, також приєдналися представники з інших народів, які пішли вслід, по суті, вслід за Богом Ізраїлю, тобто які побачили живого Бога і також зробили такий вибір.
Да. Так.
Ще кілька питань по таліту. Віталік, скажи, будь ласка, як може використовуватись таліт? Я бачила неодноразово те, що на єврейських церемоніях весіль, яка називається хупа, також над молодятами простягується таліт.
Так. Угу.
Ти вже чоловік одружений. Ось тут.
Слава Богу. <laughs>
<laughs> Слава Богу, це так. Це точно, слава Богу, знаєш.
Да.
Тут важливо це розуміти. Розкажи, як іще, де ще можна використати таліт, крім того, щоб, наприклад, чоловік, коли молиться, він закутувався в нього.
У ортодоксальних євреїв, наприклад, кожна вранішня молитва, вони одягають таліт, да, і вони просто як молитовне покривало, що це якби ти це як твоя лічна комната, да, з Богом.
Угу.
От, наприклад, кожний шабат виходять 10 чоловіків перед богослужінням, і це називається міньян. Да? По традиції, щоб почати богослужіння, повинно бути 10 чоловіків, які якби моляться від лиця общини, громади. Да? Вони також одягають таліт. От. І взагалі можна носити кожен день. От, в середні віки чоловіки в талідах ходили в Ізраїлі.
Або вкутуватись кожен день, якщо дуже хочеться, так?
От ввечері холодно, та по вулиці, да.
Просто по повсякденному. Правда?
От, да.
Клас.
От, наприклад, ввечері холодно, він накинув на себе таліт, і йому вже добре.
І він знає, що йому не просто тепло, він ще під захистом Божим, під покровом Божим.
Під захистом Божим, да.
Ну, супер.
А мало того, таліт він робиться із льна або ще шерсті. Тобто він може бути насправді такий нормально тепленький.
Угу.
От.
Наскільки я знаю, також в сім'ях чоловіки також благословляють своїх дітей, дружину теж.
Да.
Це може бути під талітом, і в громадах також це відбувається під талітом.
Да. Наприклад, коли є єврейські хороводи, да, грає єврейська музика, то розтягують таліт над людьми, люди проходять під талітом, і це якби також символізує хупу, да, що ми всі наречені нашого Бога, да, і ми проходимо повз цю хупу, і Беремо благословіння від Бога.
Угу. Угу.
Да? Це якби прообраз, символ. От.
А якщо говорити про фактичну хупу, то який сенс, ну, скажімо так, сенс я розумію, але в чому іще сакральність, коли молодята, єврейські молодята стоять не просто під хупою, а хупа, над якою простягнутий таліт?
<laughs> Ще хупа – це нагадування, що ти ні на кого, крім як на Бога, не можеш розраховувати.
Угу.
Тому що, по суті, це як халабуда, да? Це шалаш, який може здутися вітром, да, або просто розвалитися, і ти не можеш ні на кого розраховувати. От.
Угу.
От. А таліт – це знову ж таки нагадування, що є благословіння, да, є Господь, є його заповіти, і є якісь правила, які повинно виконуватися для щасливого життя.
Під ким ти ходиш, грубо кажучи, так?
Не тільки як єврея, окремо у кожного, а ще й в сімейному житті. Тому якось так.
А в сімейному житті багато є того, що треба виконувати, так? Благочестивому єврею.
Мені здається, що от мені подобається така от фраза, що в сімейному житті повинен бути круговоріт поваги і любові. Тобто, да, дружина поважає чоловіка, чоловік любить свою дружину, кохає свою дружину.
І одне з іншого витікає. Угу.
Якщо цей круговоріт, він працює весь час, то буде щасливе сімейне життя. Не буде ніяких роздорів у сім'ї, да, і буде взаємна повага та любов.
Ми поговорили, друзі, щоб не навантажувати інформацію, головне от зафіксувати, запам'ятати ось ці от ключові моменти. Віталік, ми дуже дякуємо тобі за такий цікавий екскурс в світ єврейської чоловічої атрибутики і сподіваємося, що в наступних випусках ми почуємо інформацію, дізнаємося для себе щось не менш цікаве, ось, наприклад, як і сфери єврейських стосунків і єврейської сім'ї. Дякую тобі, Віталік, ще раз, що ти завітав до нас.
І тобі дякую.
Друзі, що ж, очікуйте нові випуски. До нових зустрічей. Всім шалом!
Брахот.